Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чесні отці, шановний Володимир Васильович, улюблені браті і сестри, працівники МНС. Я сьогодні щиро вітаю вас із престольним святом нашої парафії, нашої громади, наших працівників, які виконують свій обов'язок не лише на теренах України, а й за її межами. Свято Престольне Неопалимої Купини – це те свято, яке ми з вами вшановуємо. Хоча і пам'ятник, який стоїть Флоріану поряд, встановлений також. Де б на земній кулі не знаходилися люди, всюди стоїть питання безпеки і небезпеки. Сьогоднішні дві найбільші проблематики, питання, які піднімають в Європейському Союзі, це безпека і економіка. 600 років тому в місті Луцьку на першому з'їзді монархів, а місто Луцьк є першою євростолицею, піднімалися ті ж самі питання – безпека і економіка. І закінчиться війна, де ми переможемо російського агресора, і повстануть ті ж самі питання. А що далі? Хто країни-гаранти? Безпека і відродження тієї ж самої економіки. Тому що ці питання – це те, що стосується життя самої людини. І ми завжди оформляємо своє життя інституціями, які сприяють нашій безпеці і сприяють нашій економіці. Безпеки сприяють, колись ми говорили по-різному, як ці інституції називалися, найбільш поширеніші пожежники. Хоча назви мінялися, функції мінялися. І сьогодні це вже не просто пожежники, вони там, де розміновують, там, де потоп, там, де електрика, там, де надається і медична допомога. Спектр допомоги дуже величезний. Але як би ми їх не називали, ми бажаємо, щоб ці люди, які одягнені в форму, одягнули погони, швидко прийшли тоді, коли нам небезпечно на цій землі, коли ми чогось тривожимось, коли ми відчуваємо, що може загрожувати це нашому життю. Тому сьогоднішня наша молитва – це в першу чергу подяка їм за їхнє ревнісне і праведне, безстрашне, хочу наголосити на цьому слові, безстрашне служіння. Бо ти йдеш до вогню, також небезпечно. Але як гасити пожежу, коли по тобі ще й стріляють?
А інші кажуть, допоможи. А частина вже втекла в Польщу. Тому ось цей героїзм, це героїзм не лише сьогоднішнього дня. Хіба 5 років тому назад було по-інакшому? Завдання інші були знов розміновувати, знайшли снаряд Другої світової війни, ще якийсь вогненебезпечний продукт, Чорнобиль. Скільки б де не було, люди цієї професії. І тому ми сьогодні їм дякуємо за те, що вони безстрашні, за те, що вони виконують свій обов'язок. Це наші з вами рідні, це наші з вами родичі, які теж постійно стоять 24/7 і 365, я б ще назвав так, цілий рік стоять на наші з вами збереження і життя. Тому дяка вам, вашій особі, Володимир Васильович, дякую усім працівникам, які тут, які вже в відрядженні, які повертаються з відрядження. Ми завжди молимося, щоб скільки людей, як колись казали, заступало в караул, стільки поверталося назад живими і здоровими до своїх сімей. Свято Неопалимої Купини появилося із святом, щоби сказати цим людям дякую, молитися за їхнє здоров'я, підбадьорювати їхній моральний, духовний стан, щоб вони сміливими йшли і виконували свої обов'язки. І тому цей храм появився, власне, із сприянням Володимира Васильовича. Спочатку це була каплиця, так тихенько підбудовуємо, підбудовуємо, що до проїзної скоро дійдемо. Так розширюється сьогодні МНС. Спочатку гасили, потім рятують, тепер розміновують. Я не знаю вже, які послуги будете надавати, але що б ми не робили, ми все одно робимо це для одного. Безпека людей і щоб вони відчували щасливими своє земне життя. Я сьогодні радію, що ми в цей день маємо можливість підбадьорювати сьогодні здравствуючих, але разом із тим і молитися за тих, кого немає, хто при виконанні обов'язків поклав своє життя заради спасіння ближніх. Їхня кількість також немала. Оце постійна передова, на якій ми з вами лише спостерігаємо, а вони виконують свої обов'язки. Тому Царство Небесне тим, хто, поклавши своє життя, спасав життя ближніх своїх, і многі літа тим, хто сьогодні трудиться. Здоров'я їм, щедрих Божих благословінь. Я дякую, що ви сьогодні прийшли помолитися за них, підбадьорити, Згадати їм, побачити сьогодні людину в цій формі і просто скажіть: хлопці, я вам дякую, ви молодці. Як мало треба, як часто ми соромимось або незручно підійти до військового і сказати йому дякую. Це такі прості, звичайні слова, тому що людина не просто йде за зарплату, людина не просто йде, тому що щось робить. Це ще й поклик душі. Тут просто в такому режимі працювати спокійно неможливо. Це той працює, хто має поклик, хто має в серці своє бажання захищати ближніх своїх. В такий спосіб, з такою зброєю, чи це пневматично, гідравлічно, пожежною, в них також своя зброя є, не обов'язково зброя військового глибокого призначення. А вони також мають зброю для того, щоб когось визволити, звідкись когось витягнути, звідкись когось підняти. Тому я сьогодні, хвилюючись, так як ви, бо я розумію, що це таке служіння, я їх бачу. І тому подякуйте їм при зустрічі. Це сьогодні їхній день. Це сьогодні їхній день. Кожній професії, коли ми зустрічаємо, і треба дякувати. В день лікарів подякуйте лікарям, в день іншої спеціальності подякуйте іншій. Треба вчитися дякувати. Грецьке слово «Євхаристо» по-нашому переводиться як Євхаристія. Подяка. Ми звершили тільки що Євхаристію. Євхаристію, подяка Богові за те, що Він ради нас і нашого ради спасіння перетерпів хресні страждання, воскрес, вознісся на небо, прислав нам утішителя, який наставить на нас на всяку правду. Тому ми ж Богові дякуємо, то дякуйте образу і подобі Божій, яка поряд з вами. Не думайте, що це просто ваш чоловік, ваша дружина, чи це працівник. Давайте більше дякувати. Чим більше будемо дякувати, тим менше прийдеться просити. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день вашими молитвами, вашим натхненням, вашими словами ці хлопці, які стоять у формі, всміхнулися і не лише з приводу, що їх фотографують, а з цього приводу, що їх люблять, про них пам'ятають не лише дружина, не лише чоловік, не лише домашні. Про них пам'ятають лучани, про них пам'ятають волиняни, про них пам'ятає вся Україна і чекає їх. Чекають тут, чекають там, щоб допомогли, захистили, зберегли, допомогли. Тому Панове офіцери і всі працівники Міністерства надзвичайних ситуацій у Волинській області, і пане генерал, я ще раз щиросердечно вітаю вас із вашим святом. Закликаю на вас Боже благословення. Повірте, що громада вас любить і через вашу персональну позицію, бо ця позиція не лише перереформування підрозділів на нові техніки, нові технології, нові можливості. Но це й храм. Ми вам дякую за храм, в якому ми сьогодні маємо можливо молитися в 10-ту річницю його освячення. Дякую вам. Дозвольте в сьогоднішній день.
І ми дякуємо.
І ми дякуємо.
Дякуємо.